На Дніпропетровщині медики надають допомогу колезі з Донеччини. 59-річний лікар та директор медичного центру з Лиману Андрій перебуває у реанімації. Розповідає, 29 вересня разом із медсестрою їхав за ліками. Раптом побачив, як на них летить російський FPV-дрон.
Прям в капот, прям на расстоянии вытянутой руки от меня был прилет. Я пытаюсь тормозить ногой, которой, как оказалось, не было уже. И я подумал, что что-то с педалями случилось.
Андрій пригадує, після вибуху на мить втратив свідомість. Коли отямився, зміг виповзти з понівеченої автівки. Розповідає, першу допомогу надала медсестра. Потім парамедики на броньованому авто евакуювали до лікарні в іншому місті. Андрію ампутували праву ногу.
Мне ребята с полиции сказали, что нашли кусок оптоволокна, и поэтому, скорее всего, он где-то сидел в засаде. И как только я появился, он сразу прилетел.
Поранений надійшов до Дніпропетровської лікарні у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор медзакладу Сергій. Додає, після стабілізації стану провели реампутацію ноги.
3,5 літра крові тільки перелито в цих стінах нашої лікарні. Зараз можна сказати, що життю нічого не загрожує. Він йде на поправку.
Сергій розповідає, поранений лікар пробуде ще день у цьому медзакладі, потім його переведуть до іншого, де він проходитиме подальше лікування та підготовку до протезування. Андрій каже, щойно стане на протез, повернеться працювати в Лиман. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.